Всім привіт! Вітаю на своєму каналі про моє життя. Сьогодні записую відео про те, як я буду ремонтувати оцю штучку, яка знаходиться у мене на кол-, на колясці. Це моя коляска, я положив телефон на подлокотник, а це, виходить, переднє колесо. Тут були фари, ну це крило. І це був, я собі зробив, приліпив усьо від світла. Це було світло в колясці. І я сюди приліпив такий блок питання, верніше, понижаючий механізм, як сказати, преобразователь напруги, щоб він понижав вольтаж з двадцяти чотирьох до U S B. Я не пам'ятаю, скільки тут було вольт, п'ять. Ну, ми вже настроїли. Він в мене працював, нормально працював, я заряджав телефон, трошки не так швидко заряджав, як, як зарядне. Тут не така сила току, я так розумію. Коли у мене був такий трошки слабенький телефон, який швидко сідав, то я нею користувався. Потім я собі купив новий телефон. Там якби проблема батареї відпала, де я якісь її закинув. Оце зараз тушить світло на великі періоди. І я подумав, що я її, мабуть, зроблю. Відремонтую. Чому в мене проблема? В тому, що отут оцей от піптик U S B, я сам схотів колись включити цей вентилятор U S B, засовую і поламав. І мені треба перепаяти оцей U S B мамку. Для цього мені треба його зняти. Він приклеєний на двосторонній скотч тут. Ну, одрізати оцей хомутик і ось оцей, навірно. Якось його від'єднати. І потім я сам його перепаяю. Я там вже був записував відео, як я намагався ремонтувати електродрельку, електрошуруповерт проводний. Але там мені не, не прийшлося його паять. Подивіться це відео в підказках, знайдіть. А зараз я попробую його сам припаяти. Я, в принципі, міг би його завести десь в майстерню, мені його припаяли б. Але думаю, по-перше, в мене нема ще цієї мамки, треба її десь буде знайти, може десь звідкись достати. І зараз зима. Це треба, я не знаю, чи я знайду момент, щоб його виїхати аж в місто. Це мені треба півдня потратити. Ну і подумав, що в принципі спробую я с-, зробити це сам. Там він припаяний, в принципі, понятно, куди паять. Які там, тому що в U S B там п'ять, п'ять, по-моєму, точок припайки, рі-, е, і вони мають різну функцію. Ну тут уже, в принципі, мені не треба там це все шукати, вибирати. Зараз я його буду відрізати від цього. Ну, відріжу хомутик, відклею з двостороннього скотча. <clears throat> І цей. І буду щось дивитися, думати. Включається він в мене. Це трішки недолік. Він включається в мене від. Від. Я, я вмикаю світло в колясці, я світло переробив в друге місце. І в мене горить фара, якби, і працює U S B. Ну, але то таке, то невелика проблема. Так, моя рука мішає об'єктиву. Ну, зараз я буду цим займатися. Ну все поки що. А ви тим часом підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте. Ставте колокольчики, щоб не пропускати наступні відео. І будете спостерігати, як я живу. Так, я змінив локацію для зйомок. Забув сказати, щоб ви не звертали уваги на те, що брудний мій візок. Мені складно доглядати за ним. Та й, в принципі, і ленький. Я вдома на ньому їздю. Зараз буду якось відрізати. Буду пробувати або цим ножом, або секатором. Цей нож би різ, цей би нож різав би. Але ж я ж не можу ним добре начавити. Пластмаса трошки, як не крути, но трошки не тонка. Міняємо інструмент. Так, два хомутика відрізав. В принципі, цей на клею шатається, цей механізм, я не знаю, як його, преобразователь. Його можна оторвати, але, мабуть, я провтикав. Треба буде мені ще відрізати ще третій хомутик. А я впустив секатор на підлогу. А такі речі я піднімаю магнітом, а він на вулиці. А світла зараз немає, а я не можу виїхати на вулицю, бо в мене підйомник електричний, про який я писав, записував відео.
Тому якось зараз відірву його, а там буде видно, може достану, може якось відріжу ножиком. От так. Отакі перепони, але нічого страшного. Все, поки що відриваю я цю штучку. Короче, розібрав я цей преобразователь. І виявилось, що в принципі тут, мабуть, паять і не надо. Тут, короче, оце от сам вход, а оце керамічна штучка, яка всередині входа, піптики такі, може, знаєте, який цей. І він просто виліз. Його можна поправити, запхати. Ось от видно. Ой, ось видно, як він виліз. І можна поправити, запхати, поравнять, і може не треба буде паять. От, ёлки-палки, я вже другий раз, другий ремонт роблю, в якому я передбачаю паяння. Вже ж так хочу навчитися паять. І виявляється, що паять не обов'язково. Воно трошки випало, то всередині ото, ну, всередині ота штучка, яка з клемами. Вона просто збилася. І поправлю, може, приклею на клеєвий пістолет і, мабуть, воно буде працювати. Тут контакти припаяні, по краям воно червоний і чорний чи синій. Ну, такий от преобразователь понижаючий. Бо для повишаючих це ж ясно, що інвертори треба, це більша серйозніша штука. Ну, копійки стоїть. Короче, зараз я буду крутити його, поправляти і побачу, що воно вийде.
Короче, приклеїли ми цю штучку, цей U S B, до корпуса цього. Ну, нормально. Прикрутили і в итоге перепутали полярність, це моя вина була, і він згорів. Ще коли я перший раз паяв кілька років тому у цей U S B, я після того знайшов, що в інтернеті продаються вже готові ці плати під акумулятор. І тому я собі її замовив. Зараз вона все прийшла. Зараз я її буду розпаковувати. Коштує вона сто сорок гривень, але ця плата з, з вольтметром і, по-моєму, два виходи U S B в ній. І вольтметр міряє напругу вхідну і вихідну. Я думаю, візьму, буду міряти, буду дивитися рівень заряду своїх акумуляторів. У мене вони слабенькі. В принципі, я далеко не їздю на коляски, я біля хати постійно. На дальняк я їздю на новій колясці. То якби це проблема нема, не невелика, але ну, все одно цікаво дивитися напругу і який рівень заряду каль-, акумуляторів. Там у мене один, один поганий, і я його постійно глибоко розряджаю, а другий нормальний, то я не знаю, як воно буде показувати. Перезаряджений акумулятор має показувати чотирнадцять вольт, там з чимось чотирнадцять і одна, а як сівший, то дванадцять чи щось. Так, не випадає ця штука. Її запакували. О! І... Ні, з одним U S B воно. Погано, звісно, що оцей футлярчик мій. Це ми її спеціально купляли раніше під цей, під цю плату. А тут вольтметр на новий і немає окошка для вольтметра. То не знаю, або якось буду вирізати, або не знаю. І ще воно в мене було прикручено під сідушкою.
А треба, значить, якщо вольтметр, то треба десь на відкритому місці. А це не так просто вибрати місце, того що я його скрізь можу десь оторвати, зачепити, то буду щось думати, не знаю. Так, поки що я розпечатаю цю штуку, бо буду довго з нею колупатися і включусь назад. І ще ця плата з клемами, такими, що не треба паять проводок. От синя на краю. І це добре. Ну тут полярність видно. Тоді ми як перепутали, то повністю моя вина. Я сфотографував, як воно було приєднано правильно. Наче дивився, а приєднали все одно неправильно. Ну і коротше, зараз, я думаю, не переплутаю. Мультиметра в мене немає, щоб точно визначити полярність проводов моїх. Тому буду якось робити так. Щось той чувак казав, коли продавав, що є якісь кнопки, щоб переключати на вход і на виход, міряти вольтметр. Мабуть, усе вони маленькі, їх не видно. Ну, якось визначу. Так, чи підход, чи влазить він до мого цього старого футлярчика, по-моєму, должен влазити. А окошко, вот окошко можна вирізати. Але воно велике, не знаю, буде, виходить, і пиль буде високий. Ну, буде видно, коротше, щось придумаю. От так от. Ну, все поки що. Це мені, щоб показати, як його прикручувати, треба міняти положення камери. Бо в мене там провод недовгий, і з тої сторони коляски, то треба це. Треба щось придумати. Або може вже я зроблю, а потім вже зніму як результат. Ну так. Так. Продовжую я з футляром для цього понижаючого преобразователя. Тут його просто цей футляр, він для іншого був. Тут немає окошка, ми вирізали окошко, але я хочу його, це окошко, заклеїти чимось, щоб пиль не попадала.
Оце от основа. Це окошко. Окошко я вирішив заклеїти так. Коротше, оцю дирку я оцим двох, двостороннім скотчем два кусочка так заклею поперек. Того що отак, отак він не вузьковатий, не буде по краям доставати. Два кусочка, два кусочка виріжу, поперек заклею. Так буде, може, краще. Потім <clears throat> виріжу зсередини лишнє. Ну, зніму цю синю клейку ленту. І ось у мене є така пленочка. Це була упаковка струни. Струна була. Я її так і приклею, так щелк. Я думаю, буде нормально. Мені аби щоб трошки було видно. І все. Зараз буду клеїти скотч. Все поки що. Так, вирізав я окошко скотчу. Ну, все так поки що. Потім цю синю штуку зніму. Зараз треба, ви... Зараз треба вирізати з цієї пленки кусочок. Оце не знаю. Ножом я, мабуть, це не виріжу. Чи буде вона тонка, чи ні. Та, мабуть, не буде. Її вистачить, я думаю. Ну, так от. Зараз буду різати щось. Якось. Так, віконце зробили, приклеїли, там протру, його буде вистачати. Я думаю, в смислі, воно трошки якби глибоковато сидіть буде, але я думаю, буде видно через нього, того що там воно червоним світить, то, в принципі, понять щось можна буде. Так, зараз я під'єднав це до провода. Там, де узілок був зав'язаний, це плюс. Тоді перепутали. Зараз буду підключати, я ще не включав. Підключати, в смислі, вмикати світло. Оце в мене отак світло вмикається такими тумблерами. І ви станете свідками цього дійства. Тако я не знаю, як мені це включити, щоб не закрити камеру. Е, ну, тоді, як почало тріщати, то, в принципі, предохранителі не згоріли в мене на світ. У мене тут є предохранителі. Просто завоняли і все. Ми потім пере... поміняли провода місцями, то воно... Коротше, там індикатор червоним світився, тобто вже якби нормально було, то зараз має бути нормально. Ну, тобто я не думаю, що там щось згорить, там, чи якась пожежа буде, чи ну, максимум, мабуть, згорять предохранителі. Зараз вмикаю.
О, єсть. Так, і що воно в мене показує? Вам не видно? двадцять шість і три. Воно вверх ногами просто стоїть. двадцять шість і три. Працює. Це, значить, з двох акумуляторів моїх. Вони, в принципі, заряджені. В сумі має бути двадцять вісім вольт. А, ні, двадцять чотири. Це трошки погано. Я хотів, щоб перевірити окремо той, окремо той акумулятор. Хоча б перевірити. Ну, але буду якось орієнтуватися. двадцять шість і два. Світить. Тепер що? Я не знаю. Тепер, коротше, треба мені приклеїти його, цей плату до цієї кришечки, вірніше до дна якось. А тут такі є ці на низу. Блін, так трошки стрьомно мені піднімати. Коротше, там на низу такі спайки високі, і виходить, воно треба великий слой або скотча, або такий, щоб він, типа, не лежав на тих спайках. Або скотч просто сплошну, сплошну полоску таку цього синього скотча і на нього посадити, то я не знаю. Може буде грітися, там є якісь ще механізми знизу на дні. То я боюсь, щоб вони не грілись і не плавились, то цей. То, коротше, якось я буду, зроблю там ножки з допомогою скотча, просто в пару слоїв по уголках його розміщу. Просто що це треба, от щоб перевірити, це треба було підключати. А зараз мені треба від, відмикнути, щоб той далі ладнати це все в цьому, в коробочці. Ще недолік, що світить світло у мене отут от спереду. Ну, побачите ви. Я ось купив такий виключатель, і може я там під низом, під пультом, там провод іде ось під пультом туди. Може я його зроблю, щоб не світив постійно світ. В принципі, там світодіоди, вони не багато беруть світла, але може зроблю це, не знаю. Що ще? Я не пам'ятаю, чи я казав, тут є кнопочки, що перемикають на вхідну напругу, показують і вихідну. Ну, вихідна мені не потрібна, мені треба, щоб вхідною орієнтуватися. Коли заряджені акумулятори, коли розряджені. Отак. Так, поки що все. Зараз я її зніму, розконтачу і буду клеїти назад до цього. До цього дна кришечку. Теж треба буде, може, під U S B ото вирізати більше ємкость і все. Поки що все. Ось що я приклеїв в три слоя цей скотч.
Тепер треба їх приклеювати до цієї штучки. Зараз буду клеїти. Бачите, скільки тут ще якісь резистори чи що тут таке, я не знаю, що я не розбираюсь в цьому. Нарешті результат моїх експериментів і трудів. В итоге виявилося, що цей преобразователь не працює на вихід. Він, коротше, не робочий. Це його перевірити варто було б з самого початку. Я цього не зробив. Мені просто якби леньки було його підключати, потім це мені треба було роз-, зняти ізоляцію з провода, підключити, провірити, потім, якщо що, робити до кінця. Я не хотів цього робити. Я був впевнений, що він працює. А виявилося, що він не працює. Ну, вольтметр працює. Зараз я вмикну. Вольтметр працює. В принципі, я його так і залишу собі для вольтметра. Я зв'язувався з продавцем, він каже, присилайте, глянемо, розберемося, в чому проблема, як, чи, чия вина, чи заводський брак, чи я щось може нарушив. Я сумніваюся, що я там щось може нарушив. В результаті я вирішив, що не буду я клопотатися цим. Я це U S B робив, в принципі, в основному, зізнаюсь чесно, тільки заради того, щоб вмикати туди в нього вентилятор, щоб курити в хаті, і він той вентилятор в мене витягував дим з будинку. Коли нема світла, коли я не можу виїхати на вулицю. Телефон в мене, в принципі, нормально тримає. Ну і заради вольтметра я теж хотів собі вольтметр, щоб дивитися рівень заряду своїх батарей. двадцять шість і один показується два акумулятора, він майже заряджений. Коли навантаження йде, то він зменшується. Ага, зразу двадцять п'ять і вісім. То цей. Він не чесно, звісно, показує, того що він показує з двох, а мені, а в мене там один сівший. Хоча, з іншого боку, те, що я буду його контролювати, це нічого не означає. По цьому можна визначити. По цих двадцяти шість, двадцяти шести вольтах. У мене тут з цієї сторони я собі виводив, наверно, вам не буде видно. У мене є виведено два, два виходи з кожного акумулятора окремо. Я через їх підключав інвертор перетворення напруги. Я його просто продав. То там можна було, в принципі, на інверторі був вольтметр, то там можна було подивитися ку-, окремо заряд на кожен акумулятор.
Тобто можна буде купити навіть два вольт, два вольтметри і зробити там на їх, щоб дивитися рівень заряду. Поки що я цього не буду робити, може коли зроблю. Во. То хай буде хоч так. Ну, все тоді. В принципі, все я розказав. <clears throat> Ну, результат в тому, що цей механізм працює. Просто мені, бачите, не попала, попалась недобра плата. У мене він працював, заряджав, все нормально. Я заряджав свій старий телефон, просто другою платою. Так що отак. Це, це, це можна в себе робити. Либо де там, чи на акумуляторі, чи на візку, чи. У мене, наприклад, є новий візок, то погано, що там просто не продумано, що там немає U S B. Тож можна вивести U S B з кожного візка, це ж не проблема велика. Ну, але то таке. Так що отак. Ну все тоді, до побачення. Дякую за увагу, що додивились таке довге і, можна сказати, безрезультативне відео. Але, ну, основні моменти я показав. І основний висновок того, що цей механізм працює. Він ефективний. Він заряджає, звісно, повільніше, ніж зарядне, того що там ток, мабуть, слабший. Ну, але то таке. Так підтримати рівень заряду телефона можна. Все, до побачення. Дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте і донатьте на Збройні Сили України. Слава Україні!